Спитайте про ядерну зброю, кинуть чи ні. Покажи нам, будь ласка, як буде відповідь так. Як буде відповідь так? Дякую. Покажи, будь ласка, як буде відповідь ні. Покажи, будь ласка, як буде відповідь ні. Дякую. Скажи нам, будь ласка, чи кинуть на Україну ядерну зброю? Чи кинуть на Україну ядерну зброю? Відповідь ні. Дякую.